Гуляй, Росія, гуляй красиво, на заздрість світу, завжди було так. Гуляй, Росія, гуляй красиво, на заздрість світу, завжди було так.
Таку недопісню з нагоди Дня Росії зригнув ніхто інший, як шаман. Усе, як і водиться на болотах, під час концерту у стилі ліліпутінського балу сатани на Червоній площі. І це не єдиний псевдопатріотичний типу сюрприз для отари до свята. Публіку розважали й інші співочі пропагандисти – Доліна, Лепс, Газманов тощо. Оце так подарунок для матрьошок. У регіонах, звісно, все було набагато скромніше. Он у Тюмені замість кремлівських суперстарів виліз місцевий держиморда-губернатор і взявся тішити глубінних своєю грою на ложках. Тим часом у Красноярську вирішили скреативити. Відкрили виставку. Ні, не картин і не великої культури, а іноагентів. Начепили на імпровізовану дошку ганьби фото злісних зрадників, типу Майкла Накі, Максима Каца і Володимира Осєчкіна. Мовляв, нехай отара знає, що буває з тими, хто не згоден з політикою Путіна. А от у Брянську вирішили готувати місцевих до бою на кургані Безсмертя. Вчили розбирати зброю і приміряти каску. Ну а що? Всі ж лаптіногі мають бути готовими померти за криваві амбіції недоправителя. А щоб поєднати типу приємне з корисним, на отому святкуванні ще й контракти з Міноборони закликали підписувати. Таке собі святкування-вербування. Не оминула ота патріотична катавасія і тимчасово окуповані українські території. На Донеччині тамтешніх вітала Росгвардія.
Гарного дня! Зі святом! Привіт! Хочемо вас привітати та подарувати стрічку. Щастя, здоров'я та мирного неба вам над головою!
Типові росіянці вітають аквафрешними стрічками під дулами автоматів. Але і того окупантам виявилося замало. Для масштабу пропагандистської картинки загарбники витягли на площу велетенську триколорну ганчірку.
Цей прапор, який ми сьогодні покажемо всій республіці, сьогодні ж приїде до Москви і буде показаний на теж на одній із головних площ на В Д Н Г.
І як це цьогоріч совковий раритет не притарабанили на центральну площу? Он, приміром, у дві тисячі двадцять другому у типу День Незалежності Ерефії матрьошки розгорнули гігантське червоно-радянське знам'я. Це так само, ніби німці на День єдності винесли б у центр Берліну прапор зі свастикою. Формально Русляндія у цей день святкує незалежність від радянщини, але при цьому совок із життя матрьошок нікуди не зник. Ті ж символи, ті ж гасла, ті ж культи.
Союз молоді та вся молодь взагалі, якщо вона хоче прийти до комунізму, то вона має вчитися комунізму.
Ленін, партія, комсомол! Ленін, партія, комсомол! Ленін, партія, комсомол!
Ти ба, як малі матрьошки скандують ім'я типу воскреслого у вигляді голограми Ільїча. Інші ж лаптяногі тим часом вишиковуються у кілометрові черги, аби покласти букет до скляної труни з мумією у центрі столиці Болотяної Федерації. Та скільки б матрьошки не влаштовували ці бали сатани під псевдопатріотичним соусом, більшість пересічних московитів про історію своєї родини не знають нічого.
Давайте начнем с самого простого. Вы
Давайте почнемо з найпростішого. Ви громадянин Росії? А тож. Зрозуміло. Назвіть мені день, місяць та рік утворення вашої держави. А якого біса я мушу вам відповідати на ваше питання? Які історичні знання у російської людини? Так, а хто ви такий, щоб мені такі питання ставити? А у мене більше питань немає. Я визначив знання вашої історії.
Знание вашей истории.
Кто основал Москву?
Хто заснував Москву?
Е, Москву, е, суперстарий там м, цар.
Іван Третій, я знаю.
Іван Третій, дякую.
Та куди їм до історії? Для сірої речовини лаптіногих, які харчуються виключно брехнями із їхнього зомбоящика, це щось з розділу фантастики. Ну, добре, хай з історією не вийшло. Може, хоч гімн своєї великої недодержави знають.
А вы можете назвать первые четыре строчки государственного гимна Российской Федерации?
Ви можете назвати перші чотири рядки державного гімну Російської Федерації? Союз непорушних республік народних. Я не впевнений, що ми живемо в непорушному союзі народних республік.
Я не уверен, что мы живем в Союзе народных.
Звичайно. Це радянський гімн. А російський гімн який? Я радянська людина.
Славься, Отечество наше свобода.
Слав... А, слава вітчизну, нашу вільну дружбу народів, надійний оплот. Далі не пам'ятаю. Це не перші чотири рядки і навіть не гімн Росії.
Нет, не можем.
Ні, не можемо.
Я вас зрозумів. Добре. Всього доброго.
Зате слова Газманівської «Росія, Росія» у матрьошок від зубів відскакує, бо ж там, щоб запам'ятати, розуму багато не треба, а от із гімном якось не склалося. Та й з іншими державними символами ситуація, я вам скажу, не краща.
Сколько орлов на гербе?
Скільки орлів на гербі Російської Федерації? Яких ще орлів? Це ж не Америка. Ні, герб Росії.
І правда, яких ще орлів? От якби запитали, скільки курок на гербі Русляндії намальовано, одразу б відповіли, не замислюючись. Але і це ще не пік деградації мордорців.
Помните ли вы, как выглядит?
Пам'ятаєте ви, як виглядає російський прапор?
Е, ні.
А приблизно?
Е, ну, приблизно білий, червоний, синій.
А как же? ка гэ бэ.
А як же? Як ка де бе? Червоний, блакитний, білий, червоний, білий, блакитний зверху, ну, на мою думку.
Конечно, не помню.
Звичайно, не пам'ятаю. Ну, приблизно. Червоний, синій, білий.
Знаєте, що означають три кольори на прапорі?
Знаю. Червоний – це означає гарний. Синій – це я не знаю. І білий не знаю.
А подумайте.
Ну, синій означає свіжість, а білий – це елегантність.
Ой, це чудовий прапор. Білий – це чистота. Це десь юридично закріплено, чи це ваші фантазії? Ні, це кожен собі вирішує.
I Q немного выше, чем
ай к'ю трохи вище, ніж у орангутанга.
І не кажи, боброїдко, не запам'ятали не те, що значення, а й послідовність кольорів на своєму аквафреші. Здається, Володька аж занадто переборщив з масовою деградацією своєї отари, а також хвалився своєю аналоговнєтною освітою.
В нашей стране
В нашій країні постійно протягом століть приділяли велику увагу і надавали великого значення розвитку освіти, тому що, безумовно, від рівня освіти залежить майбутнє держави.
государства.
Угу. Судячи з рівня освіченості матрьошок, бункерний недоправитель їм пророкує доволі плачевне майбутнє, бо у росіянців що зі знаннями, що з логікою проблеми катастрофічні.
Мужики, как зовут отца?
Мужики, як звати батька Олександра Сергійовича Пушкіна? Оце я зараз буду голову ламати, як звуть батька Олександра Сергійовича Пушкіна. Не виспався чи що? Ну як звати батька то? А мені навіщо це знати? А як звати батька Юрія Довгорукого? Мужики, дивіться, батько Олександра Сергійовича Пушкіна. Хто це? Юрій Довгорукий. Я то, бачиш, по ньому начитаний, по Юрію Довгорукому.
По Юрию Долгорукому.
І це перед вами справжні духовні нащадки Пушкіна, горді та непросвітлені. З усього спадку лишилось хіба що одне прізвище недовеликого росіянського поета Минувщини. Ім'я? Хто зна. Для більшості це просто назва вулиці.
Какие романы написал?
Які романи написав Чайковський?
Я не знаю такого.
А Пушкіна знаєш?
Анатолій Пушкін.
Так, Анатолій Пушкін.
Я дуже люблю Анатолія Пушкіна. А мені дуже його вірш подобається. Велосипед, аптека, ліхтар. Ну, про кохання такий вірш. Він великий, звісно.
А про творчий доробок цього світоча мордорської культури годі й питати. Для лаптіногих це вже з області міфів. Щось було, десь там писав, але що саме – невідомо. Та й хіба ж це важливо, коли головне – пишатися прізвищем.
Можешь какое-нибудь одно произведение литературное?
Можеш якийсь літературний твір назвати? Взагалі будь-якого автора.
М, хто цей Онєгін, чи що писав?
А як твір називається?
А, ні, це Пушкін, Пушкін. Ем...
Так Онєгін чи Пушкін написав?
Ну, Роман і Джульєта начебто.
Як казав отой самий Роман, немає повісті сумнішої на світі, ніж повість про московитів, без мізків. Про Пушкіна горлають всюди з піною в роті, але навіть не згадають, як він виглядав. Хоча пам'ятників йому за кожним рогом, як грибів після дощу.
Це Пушкін? Так. А як ти дізнався? Ну, я в школі вчився.
От тобі й на. Сплутали з українським кобзарем? Ну, і таке буває. Але не варто дивуватись. Сучасні носії великої російської культури зі своїми попередниками знайомі на такому ж рівні, як і глубінарії.
Это, если я не ошибаюсь, Май...
Це, якщо я не помиляюся, Маяковський?
Ну, Лермонтов.
Достоєвський.
Ну, Лермонтов.
Ну, Лермонтов? Ну, ну, Лермонтов! Це Маяковський? Ось так він виглядав? Як алкаш?
Достоєвський? Гоголь, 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 Гоголь. Зупиню трошки. Нам треба не письменників, а поетів вгадати.
Пастернак?
Пастернак? Я взагалі думала, що Пастернак – це якийсь овоч.
Ну тут нуль вгадати. Це Блок. Ні, брате, ось Блок.
А, Пушкін!
Ну а що ви хотіли? Який недоцар, такі холопи. Плюгавий теж, хоч і носиться з великою російською культурою, як дурень з писаною торбою, дуже вже плутається у своїх відповідях.
Люди моего поколения.
Люди мого покоління, розбуди, мені здається, будь-яку людину. Скажи но, дядько, не дарма пожежею спалена Москва. І так далі. Кожен пам'ятає, кожен знає. Це ось у такі, у такі переломні моменти історії народжуються визначні твори мистецтва.
Тільки от біда. Лермонтов написав свій шедевр майже через двадцять п'ять років після самої Бородінської битви. Під час тих переломних подій московицький поет ще навіть не народився. Але кого це хвилює? Мордорцям не до хронології. Вони слухають, вірять і повторюють. Бо в головах не думки, а туман з прапором. Тож нічого дивного, що вони не знають своєї історії, не розуміють значення символів, не цікавляться, з чого почалася ота родина їхня. Матрьошки граються у патріотів, розтягують на площах кілометрові триколорні ганчірки, відкривають пащеки зі сльозами на очах під час свого цього гімну і потякують про псевдовелику історію і культуру своєї недодержави. А Путлеру саме це і потрібно, бо нащо плюгавому розумний електорат? Вирішальним для нього є лише наявність хронічного зет-вірусу у більшості отари. Силам оборони, які на Сході роблять поістині героїчні речі, треба поремонтувати їхні пікапи. Ви теж можете стати героєм чи героїною, тому що, ну, може, завдяки от вашим двадцяти гривням цей збір вдасться закінчити швидше. І це врятує більше життів наших героїв. Скануйте кю ар, станьте героями. Це новини з боліт. Я Микита Міхальов. Вітаю.
Кремлівська пащека товариш Соловйов вирішив напасти на силовиків. Виступаючи на Петербурзькому псевдоекономічному форумі, він заявив, що слідчим на Росії довіряти не можна. За нами прийдуть, але трохи пізніше, резюмував бідолаха.
Все понимают, что это чушь.
Всі розуміють, що це нісенітниця і злочин проти здорового глузду. І ніхто нічого не хоче робити за законом. А довіряти слідчим у нашій країні – прекрасна ідея, але божевільна. Так, за нами прийдуть, але трошки пізніше.
За нами придут, но чуть позже.